Доброго ранку, гарного дня! Треба вітатися чемно щодня, успішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Діти, послухайте уважно вірш, і ви здогадаєтеся, про що буде йтися сьогодні на занятті. Мова кожного народу неповторна й своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас. Як ви вже, напевно, здогадалися, сьогодні ми говоритимемо про нашу рідну, співучу українську мову, адже саме сьогодні, двадцять першого лютого, у всьому світі люди відзначають Міжнародний день рідної мови. Так в Німеччині вшановують німецьку мову, у Франції – французьку, в Польщі – польську. Всі живі створіння на землі спілкуються між собою, одні мовою жестів, інші мовою звуків. Лише нам, людям, подарований Богом дорогоцінний скарб – мова. Дякуючи цьому дару, ми можемо порозумітися, розказати про свої почуття і переживання. За допомогою мови ми бережемо свою історію, передаємо з покоління в покоління набуті знання і досвід. А чи замислювалися ви коли-небудь, скільки мов існує на землі? На планеті існує близько шести тисяч мов, із них державні дев'яносто п'ять. Майже половині мов світу загрожує зникнення. От щоб підтримати розмаїття мов, вирішили щороку двадцять першого лютого відзначати Міжнародний день рідної мови. А серед живих мов світу бринить срібним дзвіночком і наша рідна українська мова. Українська мова приходить у життя кожної людини з її народженням. Ще не розуміє немовля слів, але заслуховується матусиним голосом, піснею колисковою, її милозвучністю та красою. Послухайте уривок.
Котику біленький, котку Коло хати.
Колискова – це перша зернинка добра в дитячій душі. Від колиски починається наша мова. Ми виростаємо з колисковою піснею, сумуємо і радіємо. Послухайте вірш про рідну мову. А написав його Сидор Воскобевич. Мову рідну, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як то мову нам забути, котрою учила розмовляти і співати ненька наша мила. Діти, наша мова багата, барвиста, розкішна, її джерело не міліє і наповнює його наш талановитий народ невмирущими віршами та піснями. Діти, а як ви звертаєтесь до самої найдорожчої для вас людини, до мами? Мамочка, матуся, ненька, ненечка, матінка. А якими словами ви виражаєте свою любов до мамочки? Люба, дорога, ніжна, мила, золота, добра, найдорожча. Бачите, як багато слів ми знайшли в нашій мові, щоб сказати про маму. Тож ви переконалися, що наша мова дуже багата. Про це є і гарний вірш, який написав Олександр Підсуха. Послухайте. Ой, яка чудова українська мова! Де береться все це? Звідкіля і як? Є в ній ліс, лісочок, пуща, гай, діброва, бір і перелісок, чорноліс, байрак. І така ж розкішна та гнучка, як мрія, звідкіля є й звідки, можна і звідкіль. Є в ній хуртовина, віхола, завія, завірюха, хуга, є і заметіль. Українська мова є однією з найдавніших на нашому континенті і має чимало говірок. У мовному конкурсі в Італії вона посіла друге місце в світі за мелодійністю, а в Парижі зайняла третє місце за красою лексики. А тепер пограємо в гру «Яка наша мова?». Підказкою до цієї гри будуть картинки. Мова яка? Солов'їна. А тут мова яка? Світанкова, колискова, калинова, материнська, мудра, джерельна, крилата, казкова, щедра, свята, багата, дзвінка, співуча, чарівна. Молодці, діти! Я думаю, діти, що ви всі зрозуміли, що найбільше багатство народу – це його мова. Тож зі святом вас! До побачення!